Ця історія почалася в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Шкільний вчитель Джин Х'юз страждав від виразки і почав приймати каєнський перець по чайній ложці. І він допоміг йому. Тільки пекучий перець треба було помістити в оболонку, щоб дати цьому відкриттю життя. І він це зробив. Так, в Америці, у штаті Юта, сім'я Х'юз започаткувала величезну компанію, яка ось уже п'ятдесят років несе добру місію. Виробляє продукти для здоров'я з кращого, що знаходить у природі різних континентів. Сьогодні з нами люди із сорока країн світу. Сьогодні для багатьох Nature's Sunshine – це здоров'я, бізнес, стиль життя. За п'ятдесят років компанія розробила понад тисяча двісті унікальних продуктів. Понад двісті постачальників забезпечують наше виробництво натуральними інгредієнтами. На місяць компанія виробляє сімдесят мільйонів капсул, двадцять мільйонів таблеток, чотири з половиною мільйона стіків. Щодня з наших конвеєрів сходить сімдесят тисяч готових продуктів, а на місяць це майже півтора мільйона одиниць товару. Компанія розвивається, створює нові формули, удосконалює свої бестселери та дає можливість будувати бізнес разом. п'ятдесят років – це багато чи мало? Це ціла історія. Але в цієї історії ще багато попереду.